Астрологічний гороскоп для водоліїв на лютий місяць. З першого по десяте лютого час, який приносить ясність в роздумах та спілкуванні. Також це час для вирішення складних питань, а також для обміну ідеями та знаннями. Підсилення оптимізму і бажання розширити горизонти. Ви зможете знайти нові можливості для розвитку та зростання як особистого, так і професійного. Також це час, який може принести романтичний настрій, що покращить ваші відносини та емоційний фон. Це хороша пора для творчості та мистецьких проявів. Час, в якому буде можливість впоратися з важкими завданнями завдяки ваш, завдяки вашій рішучості та дисципліні. Також в цьому, в цей період можливі емоційні конфлікти або зміни в близьких стосунках. Період, коли варто бути обережним у взаємодії з іншими людьми. З одинадцятого по двадцяте лютого. Час, який допомагає знайти чітке розуміння і приймати, прийняти рішення. У цей період ви будете здатні виразити свої думки та ідеї більш переконливо. В цьому, в цьому періоді, періоді вам буде, у вас буде більше енергії для активних дій, покращення фізичного стану і зміцнення відносин з іншими людьми. Також, але, можливо, відчуття самотності або труднощів у взаємодії з близькими. Важливо не втратити баланс і віднайти внутрішню гармонію, підсилення вашої рішучості у досягненні цілей і здатності долати труднощі, зберігаючи свою стабільність. З двадцять першого по двадцять восьме лютого час гармонії у спілкуванні та вирішення дрібних питань. Також вдалий період для обміну ідеями, навчання або завершення початих справ. Час енергії для рішучих дій та виконання завдань, які вимагатимуть вашої уваги та терпіння. Але можливі несподівані зміни в житті, що потребують вашої адаптації та швидкого реагування. Цей аспект може вимагати від вас готовності до нових незвичних ситуацій, підвищення вашої емоційності і чутливості і створення можливості для глибоких особистих змін. Рунічний гороскоп для водоліїв. В цьому періоді, першому періоді руна Дагаз. Цей період обіцяє нові починання та великий прогрес. Ви будете відчувати потік позитивної енергії, яка допоможе реалізувати ваші плани. Руна Гебо – це руна партнерства та балансу, що вказує на гармонію у взаєминах, час для розвитку особистих зв'язків та спільних проєктів. Руна Соло – це знак, пов'язаний з внутрішнім світлом та самовираженням. Ви можете, можете отримати ясність щодо своїх бажань і цілей. Гороскоп здоров'я для водоліїв. Е, рекомендується приділі, приділі, приділити увагу психічному здоров'ю та уникати перевантажень. Знайдіть час для відпочинку та релаксації, щоб зберегти баланс між собою та відпочинком.